Всім привіт! Що, в нас сьогодні друга частина, як то кажуть, сага продовжується. Блоки з Аврори дешеві, чи можна щось вибрати. Будемо сьогодні їх тестити. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буде цікаво. Погнали до більш детального огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, хто не бачив першого відео, посилання на нього я залишу в описі під відео, можете перейти подивитись. Там я тестив блоки такі як yelandar, чи можна ними користуватися чи ні. Е, провіряв пульсацію, скільки вони витримують, скільки реально вони видають і так далі. Це вже в нас друга серія. Вибрав я три блоки. Е, вибрав фірми А П, е, вибрав yelandar, тому що в першому відео один блок такий пішов з патоньки, і я взяв ще один, цей вже робочий, і провіримо, яка в нього пульсація. І ще один блок, ось такий Tphox, як називається, два і чотири ампера, ось такий, теж з бюджетних. Зараз я вам покажу на всі ціни. На цього yelandar я не знаю ціни, він в принципі по досі в Аврорі є, бо купляв його давно. Там в районі до ста гривень, вроді якось так вони, дев'яносто дев'ять чи шістдесят дев'ять гривень, отако вони коштували. Можливо, зараз більше, можливо, ще акція на них, не знаю. Це все треба, як то кажуть, моніторити, там заходиш, ціни в Аврорі міняються, капець. Добре, по цінах оцих блоків А П і Т Ц двісті двадцять чотири. Так, Т Ц двісті двадцять чотири, де він у нас є? Е, о, Т Ц двісті двадцять чотири коштував нам двадцять дев'ять гривень. Ось вам артикул, хтось там писав в коментарях. вісімдесят один двісті п'ятдесят дев'ять. Далі блок А П. А П два ампери має бути. Швидка зарядка, оці от, теж він коштував двадцять дев'ять гривень. Швидка зарядка, один рік гарантії і ось його код тридцять шість сто п'ятдесят один. Ось такий код цього блоку. Погнали до тесту. Почнемо ми з yelandar, ось такого блока на два ю ес бі. У нас характеристики його, в нас два і чотири ампери. А чи тут Quick Charge нічого не пише? Ну, коробочку, звичайно, загубив. Зараз ми це все провіримо. Протокол, який він читає, чи він має в собі Quick Charge, якийсь там два нуль, три нуль і так далі. І мене основне, головне хвилює е, пульсація цього блоку. Бо тому що люди в коментарях пишуть, а що дає пульсація? Пульсація багато дає чого. Загугліть, почитайте. Е, ваш контролер заряду, ваша батарея, строк служби зменшиться і може і згоріти. У мене просто був випадок, я розказую вам на своєму прикладі. Зарядне Хоко, я не знаю, там яка пульсація, до речі, воно у мене по досі є і воно робоче. Згорів контролер заряду від телефону. Просто тупо згорів. Телефон перестав заряджатися, здох і все. Розумієте? І контролер заряду згорів, я заніс в ремонт. Це мій був знайомий, він каже: Вова, згоріла платка контролю, контролю заряду акумулятора і все. А від чого згоріла? Він каже, від блоку живлення і все. І потім я тим блоком живлення вже не заряджав. Він в мене по досі той блок живлення валяється, і я потім вам включу, також покажу. Це, до речі, фірма Хоко, ще раз повторяюсь. Добре, менше з тим, погнали до тесту. Включаємо блок живлення, він у нас засвітився синеньким, цей в нас працює, там той я викинув, бо він не працює. В принципі, потім можу розібрати, вам показати.
Так, включаємо FNIRSI, він у нас загружається. І спочатку зразу заходимо на пульсацію цього блоку на холостому ходу. Включаємо пульсацію. І, блін, я ним заряджав, реально, пульсація дуже велика, двісті, двісті тридцять — двісті п'ятдесят мілівольт. Зараз я вам покажу ближче, ось так. Зафіксую двісті тридцять чотири, двісті дванадцять, ну, коротше, в районі двісті двадцять — двісті сорок мілівольт. Дуже висока пульсація, це на холостому ходу. Я нічого навантаження ніякого не давав. Давайте ми дамо навантаження йому резисторною нагрузкою. Чомусь той FNIRSI перезагружається постійно, я не знаю. На слідуще відео я перепрошию, напевно, його, може прошивку треба оновити. Так, е, зараз в холостому ходу далі показує двісті тридцять, двісті двадцять пульсації. Давайте дамо навантаження в один ампер. О, пульсація дуже велика, шістсот. Коротше, ось такий блок не рекомендую заряджати телефони реально. Пульсація велика, шістсот мілівольт. Це дуже багато. Давайте виключаємо, даємо два ампера. шістсот п'ятдесят — шістсот сімдесят мілівольт. Це дуже багато. Не раджу заряджати телефони ось таким блоком зарядки. Так, давайте йому дамо в три ампери. Так, що ти потух? Давайте три ампери. Так, один ампер даємо. То є шістсот три ампери, він вирубується. Давайте зараз також подивимося, чи видає він своїх заявлених два і чотири ампера і чи немає просадки по вольтажу. Підключаємо електронне навантаження. Так, заживимо ще електронне навантаження. Заживили. FNIRSI знов щось перезагружається. Що те воно мені не подобається. Так, на навантаженні в нас виставлено два і шість ампери. Давайте ми дамо менше і будемо помаленьку-помаленьку підкручувати. Так, видає він два ампера спокійно, десять ватт він видає. Ще раз глянемо на пульсацію, а пульсації в нас зашкалюють під шістсот, шістсот, під сімсот навіть, шістсот сімдесят, шістсот вісімдесят. Ну, коротше, зашкалюють нас пульсації, це не добре. Добре, давайте назад звернемося в цей режим. два ампери видає, підкручуємо помалесенько. Так, крутим, крутим. Що то в нас? два і два ампери. Тримає. одинадцять ватт, майже дванадцять ватт, два і три ампери, тримає два і три ампери. Даємо йому два і чотири ампери. Чітко даємо два і чотири ампери. Так, два і чотири він ампери тримає. Давайте далі. два і чотири. Все, пішов захист, вирубався. І все. Щось він оживає. Дивіться, то він оживає, то він не оживає. Коротше, FNIRSI чомусь вирубається, треба перезалити прошивку, тому що щось з ним не так. Добре, давайте ми напряму йому приєднаємо, що він нам скаже. Включаємо. два і чотири ампери. Включаємо. Тримає, два і чотири ампери тримає, без FNIRSI. Просто скільки він ампер витримує.
два і п'ять ампера. Все, пішов захід. Все так, як було на цій резисторній, там два ампери, два і чотири він тримає. Вище два і п'ять він вирубується. Все, з тим ми все зрозуміли. Давайте ми ще прочитаємо протоколи, які він читає, цей блок. Fast Charge, Ready, готовий. Прочитає він чи не прочитає? Ану. Читає. Power Delivery No, п'ять вольт, півтора ампера. Samsung не читає, Huawei не читає. Е, далі що? Quick Charge два нуль не читає, все, вирубується. Ота ж сама проблема з тими yelandarами, що з першим було. Не хоче він читати повністю протоколи FNIRSI оцих от блоків. Чомусь не хоче yelandar. Можливо, я ще візьму другий yelandar і спробуємо. І також залию нову прошивку на цей FNIRSI F N B п'ятдесят вісім. Що скажу про цей блок? Та, вольтаж він тримає, ампераж він свій заявлений видає, но пульсації дуже великі. Телефони ним бажано не заряджати. Павербанки, там якісь другі різні гаджети, якісь світло і так далі від п'яти вольт. Можете ним користуватися, в принципі, без проблем. Своїх заявлених два і чотири ампери видає. Но телефони я не рекомендую. Так що це не дуже блок. Відставляємо його назад. Наступний у нас буде е, Tphox T C двісті двадцять чотири. Що в нас по заявлених? два і чотири ампера максимум. Е, в нас два виходи ю ес бі, п'ять вольт, два і чотири ампера, все, більш нічого. Тут у нас ей бі ес пластик. І що в нас тут пише? Charge Quickly. Ну, типа, швидко заряджає. Ну, я поняв. Не Quick Charge, а, а Charge Quickly. Типа, швидко заряджає. Добре, давайте розпакуємо його ось так. Так. Ще він вроді якусь... Он, він ще плівку якусь має на собі. Нічого собі. За двадцять дев'ять гривень. То просто комплектація шикарна. І плівка, і коробочок. Добре, що не так просто от віддають, як він є. Тут, типа, під карбончик зроблено, нічого собі, бачите, такі, типа, рифльоне. Давайте ми його підключимо. Ну, підсвітки всередині нема. Е, ясно. Так, давайте ми поставимо ю ес бі-тестер, запускаємо, це cancel. Е, зразу ж провіримо пульсацію. О, тут пульсація ще більша. Подивіться, триста, триста п'ятдесят, триста сорок пульсацій. Це просто нереальна пульсація. Я зараз як підключу, давайте ми підключимо навантаження резисторне, отак. Е, даємо один ампер. сімсот пульсацій. сімсот, це дуже багато. один ампер. Даємо два ампери. вісімсот, дев'ятсот, вісімсот, дев'ятсот пульсацій. Давайте я вам на паузі поставлю. Ось так. На паузу. дев'ятсот. Це дуже велика пульсація, реально. Коли ви будете в телефоні заряджати щось цокати, сенсор може вас глючити. Реально, от ви сенсором будете нажимати, він може вас заглючити. Коротше, дев'ятсот пульсацій — це дуже багато. Я не рекомендую такий блок зовсім для використання. Так що ось так. Давайте ми попробуємо, що він там, чи видає своїх там два і чотири та два і чотири ампери. Так, давайте перейдемо сюди. п'ять вольт він видає, даємо в один ампер. В один ампер він витримує, п'ять ватт, п'ять з половиною ватта видає. Далі дамо два ампера.
два ампера також витримує і вольтаж в нормі. Добре, давайте дамо електронне навантаження ось це і подивимося, коли він у нас вирубається і скільки він нас видасть. Так, два з половиною ми трошки скрутимо, бо тут забагато йому, він два і чотири. Давайте ми почнемо з двох ампер. Ось так нехай буде. Запускаємо. Ну що ти перезагружається? Що з тим Фнірсі? Добре. Даємо е, йому навантаження чуть-чуть догори. два і чотири ампера зразу ж виставимо. Чи він витримає? Так, два і три тримає, вольтаж в нормі. Все, два і тридцять сім він вирубався. Ну, два і чотири він вирубався, все. Фнірсі перезагрузився, він ще раз запустився. І він от не хоче, дивіться. Він вирубується просто тупо. Все, вирубався. два і чотири, коротше, два ампера він витримує. Нормально. Но я не рекомендував би цей блок до використання. Реально, давайте ще мені дуже цікаво побачити, які він протоколи читає. Давайте зайдемо в Fast Charge. Ще раз. Ready, готовий. Поїхали читати протоколи. Power Delivery. Power Delivery ні. Ну, блін, Apple, вроді вони всі заставляють ці блоки, що Apple всі читає протоколи. От півтора ампера Samsung, то все решта буде червоним. Ну, хоча він його прочитав. От U S B-тестер прочитав. Тут все червоним, нічого він не підтримує, ніякі протоколи. Типу пише B C один і два, я не знаю, що це за протокол, але він підтримує, типу, півтора ампера, Apple два і чотири ампера він підтримує, типу, протокол. Ну і все. Ну, вони всі, в принципі, чи дешеві, чи вони там, там заложено, щоб вони Apple підтримали, чи що, я не знаю. Коротше, ось так воно все виглядає. Добре, давайте фініш, back назад. Витягуємо. Ну що я вам скажу, такий блок, тисяча пульсацій, це просто дуже багато. Ось такий блок, ось такою упаковкою в Аврорі не купляйте. двадцять дев'ять гривень, ну це, блін, ну, ліпше ще там двадцять дев'ять добавте, але купіть добре, і зато збережете свою, як то кажуть, техніку. Назва його от T C двісті двадцять чотири, Tphox, якось так, Tphox, якось так називається. Коротше, ось так. Цей блок не рекомендую. Відставляємо. Наступний блок. А наступний блок у нас A P. Такий зі шнурочком не пожаліли. Упаковка красива, червона, сумісність з пристроями. Якими пристроями? Телефон, планшет, плеєр, фотокамера, ігрова панель. Та все просто шикарно. Що в нас по інструкції? Матеріал корпус, пластик, для зарядки смартфонів, планшетів. Добре, характеристики: максимальна сила струму два і чотири ампери, дванадцять ватт. Коротше, все зрозуміло. Давайте ми його розпакуємо і провіримо. Все ось так. Все так гарно запаковано в плівочці. Презентабельно, як то кажуть. Давайте ми це все відставимо так. І тут у нас плівочка є. Тут у нас теж продубльовано, типу, характеристики його. Ну так каряво, що просто капець. Дивіться. Не чітко так, якесь таке розмите все е, набито. Бачите? Дуже нечітко. Ну, пластик як пластик. А ну.
Дуже легенький, ну реально, він дуже легенький. От я беру його в руки, якщо порівняючи навіть з тим Yelandarом, Yelandar навіть тяжкіший. А цей такий, як пушинка. Реально, як пушинка. Що, підключимо його? Погнали. Так, включаємо його, включаємо е, цей ю ес бі-тестер. Так, завантажується. Спочатку йдемо до пульсації. Нічого собі, пульсація сто, сто двадцять. Ну то в нормі, це на холостому ходу. Зараз ми приєднаємо навантаження, побачимо, як вона буде скакати. Добре, включаємо йому навантаження. Включаємо в один ампер. двісті вісімдесят до трьохсот мілівольт. Це забагато, але, блін, порівняно з тим, там під тисячу мілівольт, ну ще можна боротися. Добре, куди ти вирубаєшся? Коротше, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мілівольт. Це забагато. Забагато, давайте два ампери дамо. Ампери триста-чотириста мілівольт. Це теж забагато. Добре, давайте виключимо. Перейдемо, що він витримує. До скількох? два і чотири заявлених своїх видає чи не видає? Так, даємо один ампер. один ампер тримає, п'ять і п'ять вата. Виключаємо два ампери. два ампери, навіть два і три видає він. От бачите, оцей два і два, два і три ампери він видає, десять ватт він своїх видає. Виключаємо, три ампери дамо, зараз він йде в захист, походу. Та ні, три ампери тримає, але вольтаж просів у нас, от скаче, дуже сильно скаче, чотири і сім, чотири і вісім. Він навіть три ампери тримає. Добре, давайте ми дамо йому електронне навантаження ось таке. Підключимо і включаємо зразу ж два і два ампери. Що ж ти перезагружаєшся з тим Фнірсі? Так, тримає він два і два ампери, одинадцять ватт. Даємо йому два і п'ять ампер. Він у нас по заявлених має тримати типа два і чотири, два і п'ять ампера. Вольтаж, в принципі, в нормі. два і п'ять ампера він тримає. дванадцять ватт. Добре, три ампери. Давайте крутимо зразу три ампери, щоб, як то кажуть, не затягувати це все діло. два і вісім. Тримає. два і дев'ять. три ампери. три ампери тримає. А що у нас по нагріву? Та ні, він такий тепленький, ще не було часу, щоб він нагрівся. три ампери він тримає. Я в шоці, за двадцять дев'ять гривень блок три ампери видає. І п'ять вольт. Ну, скачить, як ви бачите, чотири і дев'ять, чотири і сім. І скачки є, звичайно. От такі от скачки. Не знаю, чим вони там, як то кажуть, будуть небезпечні, ну от такі скачки вольтажу є. Добре, давайте ми тебе запустимо. три ампери, поїхали далі. Мені дуже цікаво, блок за двадцять дев'ять гривень, три ампери він тримає. Там ті от yelandarи, які коштують там по шістдесят чи по сімдесят гривень, вони два і п'ять, все, пішли в відсічку. А той відсічку не йде. Добре, скільки тобі дати?
три і один. три і два вже ампери. три і три ампери. Йому пофіг, він тримає, вольтаж просів чотири і п'ять до чотирьох вольта. Що ти за монстр? Все, ви вирубався. Коротше, три і три ампери. Я просто реально в шоці. три і три ампери. Ну, три і два стабільно. Ну, звичайно, по вольтажу там просадка чотири і п'ять вольта, чотири і один було вольта вискакувало. Але він тримає. Мені дуже цікаво, давайте ми ще раз запустимо на три і три вольта. Е, яка там пульсація в нього видає. Давайте отак, три і три вольта він має у нас тримати. Зараз у нас FNIRSI перезагружи-, перезагрузився. Давайте глянемо на пульсацію. Так пульсація тут в триста. Такі як от на тих е, блоках на холостому ходу. триста пульсація, дивіться. двісті вісімдесят, триста двадцять. Зараз я вам покажу ось так. двісті вісімдесят, триста. І ось так це все виглядає. Я в шоці. Коротше, давайте ми це все витягнемо. А, до речі, я не провірив, які він протоколи читає. Може він читає Quick Charge три нуль, два нуль. А ну давайте поставимо, глянемо, що нам покаже цей FNIRSI, які він протоколи читає. Fast Charge. Погнали. Готовий. Automatic. Так. Power Delivery ні. два і чотири ампера Apple. Samsung читає. Ніфіга собі. Що ти ще в нас читаєш? Так, дивіться, в нього є Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Чому і видавав він нам три ампери? Спокійно. Має він швидку зарядку, так що павербанки вони можна заряджати. В принципі, для павербанків там не так аж сильно критично. Має два нуль, три нуль Quick Charge. Непоганий, двадцять дев'ять гривень, народ, двадцять дев'ять гривень. Ось такий блок для зарядки павербанків, щось такого от не телефона, не телефона. Можна, в принципі, заряджати. І нормально він видає. Що я в цілому вам сказати? Ось з цих трьох блоків в сьогоднішньому відео в нас є перше місце. Це оцей блок, друге місце цей, третє цей. Ну, цими двома я б вам не радив користуватися. Та, які заряджати щось таке, або на підсвітку якусь п'ятивольтову можна. Ну, цим ваше yelandarом. Оцього зовсім не купляйте, ось цього де от пакет. Оцього в Аврорі не купляйте. І не тільки в Аврорі, може десь в других магазинах є копієчки і так далі. Не купляйте цього блока, бо тут пульсація тисячу, тисячу мілівольт пульсація. Цей можна користуватись. Там двісті, двісті-триста мілівольт для зарядки павербанків, ще раз повторююсь. І для таких от різних гаджетів можна заряджати. Має Quick Charge два нуль, має в собі Quick Charge три нуль і ціна його двадцять дев'ять гривень. Супер, супер. Пишіть коментарі, що ви думаєте, звичайно. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.